Дієслово відчиняти вживаємо тоді, коли мова йде про певні фізичні зусилля: відчиняти вікна, двері, квартирку. Коли ж йдеться про початок діяльності якоїсь установи, події, виявлення чогось раніше непоміченого або що було таємницею, використовуємо дієслово відкривати. Відкривати урочисте засідання, рахунки в банку, магазин. Відповідно до цього вживаємо дієслова зачиняти та закривати. Зачиняти вікно, двері, квартирку і закривати засідання, рахунок, магазин. Дієслово вімкнути й вимкнути вживаємо тоді, коли йдеться про приєднання чогось до джерела енергії. Увімкнути світло, кондиціонер, опалення, вимкнути світло, кондиціонер, опалення. Включити ж означає увести до складу, приєднати до чого-небудь, виключити, відповідно усунути зі складу, позбавити чогось, зробити неможливим, включити до списку запрошених, виключити зі складу делегації. Дієслово заключати в українській мові не вживається. Замініть скальковану конструкцію заключити договір на правильний варіант: укласти угоду, підписати договір. Складений прийменник згідно з керує лише орудним відмінком іменника. Згідно з правилами, згідно з наказом, згідно з чинним законодавством, згідно із законом. Прийменник відповідно до вживається з родовим відмінком іменника, відповідно до наказу, відповідно до програми. Зверніть також увагу на те, що прийменникової сполуки у відповідності в українській літературній мові не існує. Обидва складені прийменники згідно з і відповідно до є типовими для наукового та офіційно-ділового стилів і можуть вільно взаємозамінюватися. Але не використовуйте такі форми, як відповідно з та згідно до. Говорити українською, по-українськи чи на українській. Говорити, писати, співати, викладати можна українською, по-українськи та по-українському. Найпоширеніший варіант – говорити українською мовою. Можна класти на стіл, а перекладають лише мовою. Конструкція «говорити на українській» не відповідає нормам української літературної мови. Для урізноманітнення мовлення замініть дієслово «займатися», коли мовиться про захоплення, зацікавлення, роботу над чимось, на один із варіантів – працювати, навчатися, робити, братися тощо. Плутанина інколи виникає з відмінком іменника, який іде після дієслова навчати. Навчати можна лише чогось, а не чомусь. Навчати музики, мови. Дієслова вчити, вчитися, навчати, навчатися вживаються з додатком у родовому відмінку. Навчатися грамоти, вчитися музики.